Корпус вартує в мене ціна триста гривень. Криша продається сто десять гривень. Я одаю в подарок. вісімнадцять комплектів у мене таких є. Також тій людині в подарунок. Абсолютно в подарунок. Також. Безкоштовно. Це йде в подарунок. Безкоштовно. Оце все. І так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити, чути на своєму YouTube каналі. І, друзі, тако, щоб відео не було довге, починаю з самого першого. Ззаді за мною ви бачите самі вулики, бачили, як я їх робив, бачили, як, що, до чого я вам розказував. І дійшов я до такого висновку, що я їх хочу продати. Хочу продати. Ну, в мене в даному случаї ось є. Зараз розкажу, тут, тут все, скажімо, подарки, такі старі шестирамочні вулики. <clears throat> Я купив раніше теж беушними їх. Я їх теж буду продавати, але це буде десь в подальшому відео, правда, друзі? Поки я продаю ці. <clears throat> Дивіться тако, друзі. Е, зразу хочу так пробігтися вам коротко, ясно, все розповісти і це все. Е, продаю чому? <clears throat> Трошки планую зменшити кількість. Все. Е, можливо, я, я буду по весні продавати ще бджоли, якщо що, що там останеться, що до чого. Будемо бачити, як воно перезимує, що до чого. Але планую зменшити кількість, бо, простіть, я вже тут засрався, казав один, скажу так прямо. Бо <clears throat> воно е, багато, а я не встигаю сам. Хочеться і по людях роблю, і на роботу піти, і те. Ну, я не встигаю просто, правда, друзі, я не хочу, щоб мені там писали паршиві там коментарі, як мені було там писали. Не хочу нічого, просто, друзі, я хочу зменшити кількість. Саме перше. І, друзі, дивіться так, що починаю. Е, корпуса. Корпус на шестирамочний вулик. Нові корпуса, все з фальцем, верх-низ, все ж бачите, ні, нічого ніде ніякого. Все зроблено, самі бачили, бачите самі як, все повністю. От. І ще один так, то зараз розкажу теж в сторону. От, бачите самі, як корпуса. Корпус один на один стає без питань. Корпус у мене вартує отого повністю вже зібраний, я його продаю тільки оптом. Поштучно я не продаю. Ото якщо я вам засняв вулики, так і оптом я вам все це продаю. В кінці відео я розкажу, що я можу, якщо не оптом. Я це теж так, також розкажу. Значить, корпус вартує у мене ціна триста гривень. Зараз я вам ще, щоб не бути брехуном, бо я вчора считав, яку ціну мені виходить. Я не хочу заробітку, я не хочу, друзі, нічого, правда. Е, дивіться, да, корпус триста гривень. Ну, бо е, обв'язка там сто п'ятдесят, листок, е, шурупи, піна, там, там воно виходить, дивіться. Е, пінопласт, листок пінопласту сто сімнадцять гривень. Плюс е, обв'язка сто п'ятдесят гривень. Ну і накинув е, плюс-мінус двадцять гривень е, тако, е, шурупи, піна, самі розумієте, друзі, правда, двадцять гривень невеликі гроші. Абсолютно. Це, правда, я тако за дурня. Криша, криша продається сто десять гривень. Криша. Криша теж, усі криші, от. Я вам показую теж. Середини, середини я не чистив, воно тут не треба. Вона не крашена, нічого. На все, бачите самі, яка криша. Тільки є одна брачна. Ну я те відшкодовую. Все вона тут, все добре. Мені одну, бачите самі, миш прогризла. Якщо хочете, при бажанні взяли, зашпаклювали, закрасили і все. Раз. Ні, відшкодовую. Два листки в мене є, два куски. Бачите? Я одаю в подарок до тієї криші. До тієї криші. Попереджую ще раз, я продаю все разом. Корпусів у мене є тут вісім-одинадцять корпусів. Кришів у мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, е, вісім. Ото є вісім криш. вісім криш.
Плюс тих два листки, якщо кому треба, от виходить вісім, дев'ять, десять криш. Получиться, якщо, ну, якщо те зашпаклюється і цього. Тобто, виходить, корпус триста, криша сто десять гривень. Повторюю, сто десять гривень, корпус триста. Тепер є у мене ще такі обв'язки. Це я обв'язки заказував. Ну, правда, друзі, вони мені прийшли по сто п'ятдесят гривень, по сто п'ятдесят гривень я вам їх і продаю. Все повністю, це йде от верх корпуса, вони все тут от зроблено, дирочки зроблено, все. Ну, такі, друзі, правда, вони не, не крепкі, но, правда, друзі, фатить. З розумом фатить. сто п'ятдесят гривень, верх-низ. І таких у мене комплектів є. Е... два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять комплектів у мене таких є е, на е, корпус. Корпус, криша. Кому як потрібно. До того ж, до того, продається іще сітка. Сітка йде алюмінієва. Алюмінієва сітка. Е, не пам'ятаю, яка то там тільки просічка. Це є повністю нова, друзі, правда, повністю нова. Я її тільки розмотав, от, навіть скотч откинув. Бачите, оце скотч. Від неї, самі бачите, ото я з його здер. Не знаю, вам в тіні видно, не видно, ото смужка, де був скотч. Це є повністю нова сітка. Її в мене є так, я розмотую за те, що я дивився, який в мене метраж її є. Це стоїть три метри, це стоїть е, чотири метри. Да, друзі, це три, це чотири метри, бо я її переміряв тільки що. Сітка стоїть в інтернеті, та ж сама сітка, сто шістдесят п'ять гривень. сто шістдесят п'ять гривень. п'ять гривень скидаю, сто шістдесят гривень на метрові. сто шістдесят гривень метр сітки. Оце. Це також е, іде, скажімо, продається. Тепер, у мене іще є комплекти. Я робив окремо, якщо хто дивився відео цей, той бачить. Хто дивився, той, мається в виду, той бачив. Хто не дивився, можете подивитися. Е, я заказував ті обв'язки, там в мене трошки така е, суперечка вийшла з чоловіком, ну але то таке, менше з тим, не будемо згадувати, як той казав, торічний борщ. Е, мені треба було, я зробив на корпуса, і мені треба було обв'язка, можна сказати, на дно. Тобто, е, мені з тієї обв'язки, ну корпуси не буду зараз знімати, бо я її заложив, правда. З тієї обв'язки мені треба було <clears throat> зробити дно. І мені було паршиво, воно не, не виходило. Тобто я заказав тут місцевого столяра на кришу обв'язка, ну, на кришу така сама, все така сама, правда, друзі. І на дно. Тільки на дно ж, бачите самі таку грубшу. Грубша така, ну, бачите самі, яка глибина. Ну, десь коло два з половиною десь сантиметрів виходить глибина. Файна глибина, все супер, правда, друзі? Кому потрібно, пером дирочку зробили чи профрезерували. Коротше, дивіться, можу вам профрезерувати. Е, хто тільки бере, хто тільки бере, ми домовимося. Хочете, в мене є шуруповерт, в мене є пера, в мене є фрезерний. Можемо зробити, профрезерувати дирочку тут, типа таку подовгосту, таку дирочку профрезерувати. Можемо е, пером висверлити, даже якщо потрібно, корпус. Я це робив для чого? Я поясню, друзі. Я робив корпус для того, щоб було по три рамки. Я, я планував. То я планував тут просверлити, тут просверлити. Також сітка я заказував, це йде п'ятдесят сантиметрів. От її тако чуть-чуть, бачите, бракує. Я спеціально брав, щоб звідси, звідси брати прильотку і якраз її тако фатає, понімаєте? Я її за то брав.
Кому як потрібно, друзі, правда? Треба, дивіться, взяли ззаду дощинку, ту сітку, спереду дощинку, профрезерували під льоточок, все. Кому треба, безкоштовно, профрезерую, тільки домовляємося. Профрезеровую цей вон дирочку, профрезеровую, яку треба. Чи ділите, значить, дві дирки тут зроблю. Також корпуса я теж по центрі можу профрезерувати, якщо потрібно. Я ще раз повторю, якщо потрібно, тільки ми домовляємося. Е, так, такі обв'язки сто п'ятдесят гривень, такі обв'язки двісті гривень. Самі ж бачите, друзі, е, товщину дерева. Це дерево зовсім інше, більше. Це все, це, правда, двісті гривень. Чоловік сказав, я платив, подаю вам. Друзі, правда, я не хочу е, вашого, але й не хочу отдати свого. Таких у мене комплектів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім комплектів. Таких чисто комплектів. І е, в мене є чисто таке, як на дно. Як на дно, на дно. Показую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук є. Бо мені чоловік зробив трошки, він мав час, чоловік зробив мені все. Послухав мене тако, каже, не давай мені більше такого. Ти розумієш, каже, я доску трачу. Я ту доску зроблю двері, я більше зароблю, як на твоєму цьому. Ну, дякувати чоловікові, дуже дякую. Я ще з ним казав, ще до сих пір, можна сказати, не розчитався, бо... Ну як не розчитався, я йому хочу ще завести якогось меду, самі розумієте, продукції, скажімо. Я йому хочу ще, крім того, віддячити, бо чоловік мене виручав, це все робив. Коротше, є ще раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, брешу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Такі окремо. Окремо. Буду продавати я по сто, сто тридцять п'ять. Ну так, да, сто тридцять п'ять виходить. Якщо дивіться, разом це виходить е, цівон двісті, вверх, допустим, сімдесят п'ять, те сто тридцять п'ять. Все також считаємо і казав, відправляємо. Так, Т, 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 Т є. Тепер, друзі, е, хто це все забирає. Ну, е, кстати, хто не вірить по тих обв'язках, ото є номер Віктор Ульянов. Можете до нього подзвонити, і він вам скаже, я до нього щойно передзвонював. Він вам розкаже, яка ціна на той шестирамочний, на ту шестирамочну обв'язку. Це я заказував вообще окремо, правда, друзі? Він таке не робить. У нього станки настроєні тільки на те, і все, він таке не робить. Ну, принаймні сказав так мені. Тепер, друзі, <clears throat> ця кормушка йде повністю в подарунок. Один мінус. Чуть-чуть мені впало і воно зломило. Це раз. Друге, щоб ви бачили, я не знаю, ну, буде вам видно, не буде вам видно. сто п'ятнадцять гривень ціна є. Це велика, штатив зачепив. Це велика кормушка така, все, влазить сюди три літри. Я її хочу продати, ну як продати? Не продати, а в подарунок дати. Брешу вам. В подарунок даю. Це раз кормушка. Тепер друга кормушка. Це мені давали для зразка зробити, але я їх передумав робити. Я мав зробити, але я передумав. Щоб мені не валялося, хай комусь піде в пользу. Тож, дві бокові, нижня ваша рамка. Зверху маєте ви для годівлі. Отака кормушка. Скільки сюди влізе, я вам не скажу. триста грам, чотириста грам, пів літри, літра, я не знаю. Ну, літра не влізе. Максимум пів літри, може чуть менше. Правда, друзі? Це така, от, е, хто стимулює, типа, е, для е, виведення маток, те все, знаєте, стимуляція, оце такі рамки.
Це теж в подарунок. Тепер, друзі. Маска. Е, не маска, а комбінезон. Також тій людині в подарунок. Правда, тільки вона собі постирає. Комбінезон повністю на весь ріст. Бачите самі, на замочку. Тут застібається і зверху ми тільки перешили, він все цілий, правда, друзі? Він все цілий на замочку, замочок все робить зверху. Тільки ми перешили, зробили під таку. Бо там та дуже порвалася. Ми перешили. Також це йде в подарунок. Хто це все забирає? Тільки разом хто забирає. Це в подарунок. Також, до того ж всього, тако я ховаю туди всередину, ми будемо знати, що подарунок. До того всього два пилковловлювачі. Абсолютно в подарунок також. Цей повністю все справний, все робочий, вони все. Люкс. Раз. Другому, щоб мені не було претензій, один мінус такий. Тут, бачите, виламано раз, і він тут розломаний два. Можете легенько спаяти, і він функцію свою буде виконувати. Безплатно. Це подарунок, я повторюю ще раз. Також тій людині, тій людині одаю абсолютно безкоштовно. Це мій такий перший нуклеус, я так робив собі, друзі, правда? Сміття понападало. Я робив, кришу навіть не доробив. Оце такий нуклеус, пластикова та П В Х трубка, бо мені дуже розгризали вони льоточок. Отака раз, все. Я просто на всю тут фанерна така перегородочка, там сіточка. У мене сіточка десь одлетіла, я не знаю, де вона, друзі, правда. Найду, найду, положу, ні, то візьмете самі. Любу сіточку туди на низ і все. Навіть от теї кусочок вріжете і туди приклеїте, і все. Нагріли легенько, раз і вона приклеїться, все, друзі. Тут во брусочок схоче, якщо будете брати, я вам приклею. Ні, тільки нагадайте мені. Будете брати, скажете, я вам приклею, не приклеїте, самі взяли на два шурупики досочки і приклеїли. Криші, криші я не маю. Я ото маю таку е, стілодур, такий, він же трошки гризений, казав же, що. Цеглинку положили і все. Зверху тільки пленку ложите. Пленка, тоді те цеглину положили, все. Нуклеус супер. Супер. Е, як я брав, дивіться, друзі, пояснюю, як я. Е, ото. Ото, бачите, ото мої такі рамочки були. Працює все супер, правда, друзі? Ото раз, все. Маєте ви десь маточку, якусь ройочка, щось заселили, канді сюди положили. Ото я брав канді сюди, бачите, загородка, канді і все. Супер, правда? Також це подарунок. Раз. Друге. <clears throat> Це мені робили, я дуже вдячний тим хлопцям. Е, можна сказати, такі льоткові заградітелі. Чи як вони правильно називаються? Е, я шукаю зараз, зараз, зараз. Це вигнуті льоткові заградітелі, тобто вам треба, ви скільки ото врізали, тут вирізали під льоточок і все. Підходи я робив під стандартні, щоб ви купили, і воно все підходить, бачите? Це в мене є просто від вулика, але я вам поясню, воно все підходить, абсолютно, бачите? Таких у мене теж є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кусочків таких. Тоже. Взяли собі, побавились трошки, ну як побавились, і зробили абсолютно безкоштовно, це йде в подарунок. І на останок, оце йде такі прополісозборники. Хто знає, хто не знає, це йдуть прополісозборники, вони будуть лягати, хочете так, в даному случаю от нуклеус, я покажу на нуклеус, хочете так, ложите, да, ось їх два, два штуки, чуть, чуть більше навіть влізе. Хочете так ложити, ну на шестирамочний вулик, хочете так ложити. Кстати, дивіться, бачите, ще й сюди файну вентиляцію підходить. Це також безкоштовно, у мене є... Ну, Впало, гад. У мене їх є тут порядка десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штук. Безкоштовно. Оце все. І так, друзі. Так, посчитав я цю всю суму і дивіться так. Виписав я спеціально окремо на листок. Корпусів у нас є одинадцять штук по триста гривень. Це три триста. Криші. У нас є вісім штук по сто десять гривень. Це е, вісім вісімсот. Я кажу вісім, це вісімсот вісімдесят гривень. Пробачте, язик замелюється, серйозно. Е, поясню е, ціни. Корпус іде пара обв'язки сто п'ятдесят гривень, плюс е, пінопласт, листок сто сімнадцять гривень, плюс порізка, шурупи, піна. Це я вже даже, я тільки взяв гроші за піну і взяв за шурупи. Все. За порізку, за те, що я робив, я не беру гроші. Правда, друзі? Криша з е, одного листка чотири криші виходить. І плюс обв'язка, тому така ціна сто десять гривень. Потім сітка. У нас є її все на все сім метрів разом по сто шістдесят гривень. Нова стоїть сто шістдесят п'ять гривень. Я вам там поставлю в відео е, фотки. <clears throat> Поставлю сім метрів е, по сто шістдесят гривень, це тисяча сто двадцять гривень. Ну, плюс-мінус тисячу, скажімо, сто, там, тисяча сто двадцять. Ну, але считаємо. Там ми потім, в кінечному результаті, якщо хто буде брати, ми там щось торгуємося. Правда, друзі? Е, тепер обв'язки ті, е, що у нас на корпуса, ті, що я показував, вісімнадцять штук, вісімнадцять пар по сто п'ятдесят гривень, це дві тисячі сімсот гривень. дві тисячі сімсот. Тепер обв'язки оці, що я показував на дно й кришу. Е, тих, що є, ото... Е, сім штук, що вони є, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ті, що є, вони по комплекті, по двісті гривень, це тисяча чотириста гривень. І також шість штук, ті, що в нас ідуть без криші, тобто, ну, вони пішли сюди на криші, правда, друзі. Ті е, шість штук по сто тридцять п'ять гривень, це вісімсот десять гривень. Разом вся сума в нас є десять двісті десять гривень. Якщо хто бере, ну, десять тисяч ми отдамо. двісті десять гривень скинемо. Плюс ці всі подарки. Якщо хтось скаже, що хоче по окремості це все купити, ну, що ми можемо по окремості вам продати? Обв'язки оці можемо, Ульянова, оті, що він ото робив, ми можемо продати. <coughs> Якийсь кашель, не знаю, що ще. Обв'язки оці ми можемо продати. От обв'язки є вісімнадцять штук, це дві тисячі сімсот гривень. Ну, плюс якийсь буде подарочок до того. Правда, друзі, не буде настільки, ну, яке щось буде подарочок. Правда, можемо ці обв'язки. Можемо і сітку окремо продати можемо. Е, сітку можемо ми окремо продати, це сім метрів, це є повністю нова сітка. Кажу, друзі, правда, без брехні, ото тільки пленку здер, бо я купив якісь цю сітку ще вторік, вона в мене лежала довго, а цю сітку того року купив. Це чотири метри, всередині там три метри. Абсолютно нова алюмінієва сітка ромбіком, також е, її я вставлю ціну, її вставлю артикул. Це фірма «Ваша пасіка», якщо я не помиляюсь. Так, «Ваша пасіка» називається вона. Можемо сітку окремо продати і можемо самі вулики окремо продати. ТВО вже буде йти разом, мається з вуликами. Е, і за те, що як я продам вулики, воно мені це буде не потрібне. Але, друзі, якщо е, хто хоче окремо вулики, там, допустим, я навіть не знаю, правда, друзі, будемо говорити по телефоні. Бо, пойміть правильно, я вулики продам, а сам буду з тими обв'язками, що на дорозі стояти, торгувати, продам обв'язки чи що. Ну, тому, друзі, так, такий варіант. Такий варіант рішив продати, бо не даю я ради. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Кому потрібно, дзвоніть. Номер телефону е, видно на екрані. Тому така ціна вуликів. Повторюю ще раз. Корпус триста гривень.
Корпус триста гривень, е, криша сто десять гривень, сітка, метр сітки сто шістдесят гривень, обв'язка е, сто п'ятдесят гривень, та ця обв'язка двісті гривень і та сто тридцять п'ять гривень. Тому, друзі, така ціна, правда, друзі, без ніякого фанатізму, виходить вам, якщо взяти дно, е, криша, скажімо, дно, криша і корпус, виходить вам в середньому, дивіться, так, е, цей сто тридцять п'ять плюс триста, е, плюс триста це вже виходить чотириста тридцять п'ять і плюс сто десять це п'ятсот, е, п'ятсот тридцять п'ять, да? Е, так. Коротше, друзі, грубо говоря, вам п'ятсот п'ятдесят гривень. Це дно, корпус, криша. Е, найдіть ви де купіть. Правда, друзі, не знаю я. Можливо, да, є, є, я бачив, є. Але я бачив, як є, якщо ви зробите самі. Але в даному случаї це пінопласт, ціни ростуть, деревина теж зараз ціни ростуть, абсолютно. Нема кого, щоб попросити, щоб хто це зробив, не дуже хто хоче. Пойміть правильно, я сам з тим від, від того відштовхувався, що мені довше було його, ті обв'язки робити, як його купити. Мені було легше такий варіант, я заплатив і все. Тому, друзі, я ото взяв, зробив, зараз я його хочу продати. Хто купує оцей всій е, подарунок, той, що я вам показував, все йде автоматично вам. Упаковуємо, все е, за мій счет, я все картоном обмотую, файно стрейчем, все обмотую, все. Не треба вам буде платити за ящики, бо я купував якісь раніше я, е, ці пінопластові ті вулики, і мені треба було ще за кожного вулика платити по п'ятдесят гривень за коробку. За коробку. Тому я ще платив, ще мені вийшло тоді тринадцять вуликів, ще мені вийшло по, по п'ятдесят гривень, посчитайте. Ще щось коло сімсот гривень мені вийшло за цих вон, за одні ящики. Тому, друзі, я це упаковую безкоштовно. Картон на роботі я візьму, у мене його є. Е, те, кому потрібно, значить, дзвоним. А кому сподобалось відео, значить, ставимо лайки. Буду продавати ще дуже багато чого. Е, хтось вчора мені написав, е, в тебе класні відео, е, з мене лайк і підписка. Також йому лайк і, скажімо, підписка. Е, кому потрібно, звертайтеся, відійшлемо. Можливо, ми зможемо якось передати якусь машину, якщо десь поблизу. Е, правда, я вести нікуди не буду, крім е, пошти, можливо, де просто я зловлю якусь машину, що десь вам далі завезе. Е, решта, ну, решта ми домовимося все по телефоні. Тому ще раз до зустрічі.